Далі, то все робота. Знов спалили мої параметри. Отут поїхали. Так, Бухарест. Ну, тут все понятно, в принципі, я півтора, півтора роки прожила в Бухаресті. Окей, малая. Чого малая? Чого малая? Далі. Ну, це приємно. Пані, пані IRY, це так приємно. Це, це дуже мило. Дякую вам, пане чи пані. Я не знаю, хто так мене підписав. Спасибо. Приятно. Далі їдемо. От отут мене найбільше запитань. Чого? Я схожа на цуцика? Поясніть. Окей, далі. Що? О! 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 Чого? Що це значить? Геніально. Це, я извиняюсь, це мене